Вітаю вас, друзі! А у нас сьогодні незвичайне відео. У нас сьогодні буде порівняння цих двох автомобілів. Це у нас Chevrolet Lacetti та Nissan Primera. Вони приблизно є в одну ціну. Тому зустрічайте огляд. Цей автомобіль у нас коштує п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Цей чотири тисячі сімсот доларів. Що тут, що тут мотор один і вісім на механічній коробці передач. Обидва автомобілі у нас в кузові універсал, що дає нам перевагу при перевезенні габаритних вантажів. Тут у нас по салончику трішки цікавіше. Тут у нас мультикермо, мультимедіа з монітором та повний електропакет. Також електродзеркала та механічна коробка передач, присутній підігрів сидінь. Давайте швиденько пробіжимося по салончику. Тут у нас передні склопідіймачі, гідропідсилювач керма, кондиціонер. Що для бюджетного автомобіля досить добре. А який автомобіль вибереш ти? Приїжджай до нас на Auto Pride на генерала Радієвського тридцять чотири А та приймай рішення, що тобі більше до душі: Nissan Primera червоного кольору чи ось такий чорний Chevrolet Lacetti. Приїжджайте та обирайте.